Волосся та все інше просто вогонь. Ще тут пробіз Феміна. А ну бігом, хапай мікробіом.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Він діє настільки лагідно, що може використовуватися з перших тижнів життя. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя. А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс. Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка сімдесят грамів.
От така голова на погоду, от така голова від перевтоми, от така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана, старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка.
Чи тягти, адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Як ти хочеш, щоб тебе стратили? Або розстріл, або повішення. Я сказала, що я не буду нічого вибирати, мені ще не час помирати.
Історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди.
На коридорі було дуже багато хлопців поранених. І я на складне поранення маю, ще пам'ятаю погляд лікаря, і він каже: здесь все, давайте тех, кого возможно спасти. Я схопив медсестру за руку і кажу, я буду жити. Він такий, везіть його в реанімацію. Він бореться, давайте ми поборемось.
Ми змушені були там нахиленими сидіти, дивитися в підлогу, в мішках на головах. Потім чуєш українські слова: "Хлопці, випряміться, ви вже вдома".
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на Н Т Н.
Міс Марпл Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
Заплямовані чи смугасті, озброєні чи майже беззахисні, хижаки чи вегани. Такі різні, але однаково прекрасні. Відкрийте хижий світ тварин разом з Мега.